Друзі, я вас вітаю. На початку, перед тим, як ми будемо розмовляти про цю катушку, це у нас карпова катушка FOX, зроблена спеціально під жилку, для праці зі шнуром не підходить. І на нескінченному гвинті, про це ми теж обов'язково поговоримо. Перед такими технічними деталями хочу трохи додати лірики. Нещодавно вийшов, здається, ага, рекламний ролик автомобіля Jaguar. На, в цьому ролику, я не знаю, там він п'ять хвилин чи скільки довжиною, люди незрозумілого полу, чи то жінка, чи то чоловік, в незрозумілому одягі, одязі, і отак от там щось вони просто ходять, як там фотомоделі. І е, слоган такий: «Виділяйся. Треба тобі виділятися». <laughs> Ну і це дивний такий е, ролик. І е, ходить така легенда, коли Ілон Маск зі своєю Теслою подивився цей ролик і сказав: е, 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 вибачаюсь, а ви автомобілі ще випускаєте? От, ось такий а, тонкий такий підкол, такий стьоп. Тобто, ну, навіщо виділятися незрозуміло чим? Просто ради, ради, ради чого? Навіщо ставити якісь Т З гвинтики, не такі, як у інших виробників, щоб там шукав хтось такий звиклий користувач якусь спеціальну викрутку з Т З, з, з цим таким наконечником. Т З, ось він. Навіщо це все, якщо всередині, ну, не зрозуміло що? Ось, ну і про це у нас сьогодні буде мова. А також мова буде про те, чого ламаються катушки і як цьому запобігти. А почалася в мене ця історія з катушкою FOX з того, що людина іскала, шукала якусь запчастину. Догадався, чоловік догадався, побачив в мене на польському Allegro, де в мене багато товарів, побачив багато запчастин, ну і здогадався, що в мене може бути запчастин для його FOX, бо для FOX нема запчастин, і вони не продаються. А шукати майстерню навіть в Європі, сервісний центр не завжди виходить. Може бути Shimano, Daiwa, Okuma. От, а інші там, якщо щось підтримують, то просто кажуть, так, якщо це більш-менш схоже на гарантійний випадок, відправляйте. Що таке гарантійний випадок, коли щось поламалося. Щось поламалося не, не через падіння, А, а саме через рибалку. Таких випадків, ну, практично не буває. І доказати, що вони, що це сталося на рибалці, це теж практично неможливо. І, ну, наприклад, цей випадок, зараз я вам про нього розкажу. І, наприклад, навіть в Shimano катушка крутиться, всі механізми працюють, це не гарантійний випадок. Окей. Отже, значить, поламався у людини так званий бігунок, по-різному їх називають, такий на півмісяць, ось який такий ножик, який ковзає по нескінченному гвинті. Ну, ось я для прикладу такий от цілий надаю. Вискочило це все. Значить, був пошкоджений нескінченний гвинт. Це я вже почав збирати цей механізм. Запчастин в мене багато. Ну, нескінченних гвинтів різних виробників, саме карпових, ну, може двадцять. двадцять різних. Але нічого схожого немає. Тому ми домовились, що це я приведу в порядок, відполірую, відновлю ці бороздочки і замінимо цей ножик. Ножик вже замінений, підігнав, там трошки не співпадали розміри. Ножик цей було знайти легше, легше відкалібрувати, підклали шайби. Тут все чітко працює. На що хочу звернути увагу, що в цьому FOX товщина цього ножика, я от навіть помітив, товщина тут в найтоншому місці нуль цілих сім десятих міліметра. Коли в той самий момент, самий звичайний, не знаю, там флагман, якась каїда, де ця деталька? Та сама каїда у відповідному розмірі близько міліметра, там трохи менше, ну нуль цілих дев'ять десятих, навіть нуль цілих дев'ять десятих це вже десь на десять відсотків більше. І це у нас вісьмитисячний розмір, не чотири тисячі, а вісім тисяч. Тобто маємо ось таку от велику шпулю. Дивіться, чим, до речі, шпуля унікальна. Да, цьому продавцю легко такий продукт продати. Я складу зараз катушку, покажу вам, як вона працює. Тут дуже високий е, профіль. Укладка жилки паралельна. Тут, ну, останні вітки якісь такі не дуже красиві. Паралельна, тобто це саме для жилки. Для чого, чого, наприклад, погана така укладка саме для плетенки, для шнура? Чим вона погана? Тому що коли йде паралельна намотка, виточок до витка так от кладеться, то при скидуванні е, тягнеться, можуть зліти, злетіти е, відразу два, два, е, два вітка. І виходить петлі від цього. Тобто для жилки йде паралельна умотка, а намотка для е, шнура, для плетенки перехресна. Тобто крок наматування більше. Чому не можна крок наматування більше для жилки? Тому таким чином, коли отак от е, наматувати жилку, жилка буде передавлювати, жилка буде деформуватися в тих місцях, тобто є е, натяжіння. Тобто йде паралельно чик-чик-чик-чик-чик, е, таким з маленьким кроком, з маленьким кроком. Да. Ну, продавцю таке легко продати, він це наочно може показати. На е, самій шпулі написано, що за один оберт ручки дев'яносто п'ять сантиметрів жилки наматується. Тобто це вона і швидкісна. Але все це ой, на незрозумілому, нескінченному гвинті, який там поламався, е, вискочила, е, цей нож вискочив, він там, не, до речі, і не дотискався. Перше, що він був тонкий, не дотискався. І по-друге, ну дивіться на цю шестерню. Ну, це вона вже, до речі, окислена. Окислена, тобто тут була і якась невідповідна смазка підібрана відразу від заводу. Тобто людина це е, нічого тут не обслуговувала, це була тут оригінальна смазка. Добре, да, смазка була густа, консистенція була відповідна, більш-менш там е, цей, нормально працювала, але розмір, ну, десь чотирьохтисячний. Зроблено, да, на корпусі, дивіться. Ось. Ось такі от враження, що начебто тут ось така ось велика шестерня. Тобто це такий підсвідомий такий натяк. Ось вона велика. І ось, ось ця шестерня, яка і половини не займає. Тобто тут всередині все пустота. Тобто, начебто, да, великий механізм, міцно все буде. Ширина зубчиків в цьому місці покажу. Маленька, висота маленька, п'ятно контакта маленьке. Тобто все це недовговічно. І більше того, ще тут така от технологічна луска від штамповки, яка обвалюється, між зубів потрапляє. Да, людина сказала, ні, ви мені там відремонтуєте, сервіс мені робити не обов'язково, але я йому показав на фото, що між зубчиків, коли ламається щось в механізмі, то луска, ці стружка, вона потрапляє між зубчиків і вже починає псуватися весь механізм. По-хорошому, всю цю луску треба збивати, брати якийсь інструмент і всю цю збивати, щоб воно не посипалось далі, бо воно, ну, погано тримається. Ось, непорозуміння. Тут непорозуміння. Тут Незрозуміло що. Кноп не можна обслужити, ну зато красиво складається. Ось у нас красиво складається, можна так от скласти красиво. Тут от FOX у нас намальовано. І зараз ще покажу вам непорозуміння. Так, це у нас вузол ролика, це в бензині це все. Тільки відмив, відмив, розчинив, зараз буду це відмивати. Ролик обертається на якійсь незрозумілій втулці. Тобто, коли я взяв, я, і ми созванювалися, кажу, ну як це можна? По-любому треба обслужити ролик. Ну не треба там вже жлобитися, не треба мені сервіс, вона не так дорого коштує, вона така не така нова. Ну це вже треба нормально зробити. Ролик це не обертався, смазка тут була а, занадто густа, не може бути тут, тут занадто густа смазка, така сама, як на механізми на шестерні. Не може бути тут така смазка, тут має бути рідка або там середньої густини смазка. А втулка ця пластикова, якщо, якщо Shimano, Daiwa дозволяють, якщо ставлять якийсь, якийсь пластик, всім бажаючим поставити підшипник, замінити там відповідним способом, додати спеціальні шайби і додати підшипник, то тут ну, неможливо додати, тому що ця втулка має розміри шість на шість на вісім. Підшипників з такими діаметрами не існує. Там різниця має бути три міліметри. п'ять на вісім, чотири на сім, шість на дев'ять, але шість на вісім. Нічого тут вже не поставиш. Розточити ролик, він і так нещасний, погано оброблений. Треба полірувати. До речі, полірував я і ці деталі. Полірував я, було просто в жахливому стані внутрішньому цей осцилятор. Куліси і деякі називають, але ну, правильно, осцилятор. Осцилятор, нескінченний гвинт. Всі ці вузли я полірував, показував я в іншому відео, відео треба полірувати і шток, і внутрішню поверхню піньйона. Це треба полірувати. Ну, як, якщо там заусениці, ну, відео там камера сильно... Куди вона біжить? Камера, мабуть, не покаже. Ось там всередині. Як воно нормально може обертатися? Що за, що це за, за обробка така?
Тобто, ну, печалька за печалькою. Тут взагалі було дуже багато сміття. Зараз буду ще далі відмивати. Ось така історія. Ну, виділятися треба ж чимось, чимось гарним, чимось видатним, не якоюсь дурньою чи там дизайном якимось. Дизайн – це далеко не все. Треба виділятися механічними показниками. І для цього і існує канал, щоб не тільки навчити вас, як обслуговувати, ремонтувати катушки, дати контакт зі мною, з людиною, якої є багато різних запчастин, але і показати огляди на катушки, на механізми, що там всередині, чи варто купувати, чи ні. FOX не купуйте. Не купуйте FOX. Питав мене власник цієї катушки, а що ж тоді купувати? Нічим вам не здивую, вас не здивую нічим. Shimano, Daiwa, Tika. Дешеві, але не такі великі, як вісьмитисячний, може бути Brain, Bradfishing, але там далеко не всі моделі. Ну, Brain більш-менш відповідна ціна, якість. За невеликі гроші можна хорошу котушку взяти. Ось на сьогодні все. Кому потрібні запчастини або обслуговування, ремонт катушок, звертайтеся. Якщо особисто не допоможу, то знайду вам контакти своїх колег, які вам допоможуть. Все, контакти під цим відео. Сподобалося, обов'язково про це розкажіть мені, щоб я знімав для вас більше відео.